14 серпня, у день винесення чесних древ Животворного Хреста Господнього, при в'їзді до міста Василькова Київської області було освячено поклінний хрест. Для цього вранці, після того, як у церквах відслужили божественну літургію, до хреста прийшли хресним ходом парафіяни усіх п'ятьох васильківських храмів.
Звичайно, що хрест, він несе в собі захисну силу. Да? Ми сьогодні в стихірі чуємо: хрест – хранитель всея вселенной, хрест ангелов слава і демонов язва. Тому ми сьогодні встановили цей хрест у вірою у те, що усі негаразди, усі біди, усе зло, воно пройде повз цього міста. Але ми молимося не тільки, щоб воно пройшло повз цього міста, а ми молимося, щоб воно пройшло повз усього світу.
Vasilkiv – місто славної історії. Розвиток поселення пов'язаний з ім'ям рівноапостольного князя Володимира. Звідси походив родом засновник Києво-Печерської лаври преподобний Феодосій Печерський.
Наша земля освячена хрестом, адже він не тільки слава церкви, не тільки надія наша, він ще і сила наша. І сила Божа через хресне знамення дається всім тим, хто любить Бога, хто прославляє Його, хто осіняє себе хресним знаменням, беручи у Бога благословення на справи своїх рук і вірить, що з допомогою Божою вони будуть звершені для Його слави і для спасіння людських душ. От нехай цей хрест Господній, який став тут на в'їзді у це місто, освячує його. Нехай всі, хто будуть благоговіти, преклонятися, прихиляти свої коліна перед ним, моляться Богові, щоби сила Божа звершувалася в немочі людській, і Богом благословенний був наш край.
У фінансуванні робіт з виготовлення і встановлення хреста посприяло керівництво міста та Васильківського району.